Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, сторіночці. Зараз чергова рубрика щотижнева розпаковка. Ось бачите, починаємо ми з захисного скла на iPad. Далі пройдемося трішки, бачите, айфонів ще в Україні нема, ще в Європі. Тільки завтра буде старт продаж. У нас же є чохли на шістнадцятий iPhone. Скло ми теж маємо. Треба готуватися завчасно. Дивіться, от шістнадцятий, отакі два кольори. Давайте далі. шістнадцятий, звичайно, це було про такі два кольори. шістнадцять Pro Max, ось такі кольори. Далі йдемо вже по інших моделях. Це X R, ну, під оригінал, силікони по наявності. Далі п'ятнадцять Pro Max, тринадцять Pro. Ось такий от п'ятнадцять Pro Max. Те, що вилетіло з асортименту, додаємо. одинадцять, отакі варіанти камери, бачите, класно захищені. Далі йдемо ще. Тут у нас Redmi A три, A дванадцять Samsung, Note вісім Pro, Note вісім Pro. Теж поповнюємо те, що вилітає. Ось таке от класне скло на iPhone чотирнадцять, тринадцять, тринадцять Pro, Poco. Далі зарядочки в автомобіль. То обов'язково потестую ось цю, яка має два роз'єми і U S B C і U S B A, і декларує шістдесят п'ять ват. Буду пробувати заряджати ноутбук нею в авто. І звичайна швидка на тридцять ватна комбінований роз'єм U S B і U S B C. Далі йдемо зарядочки, які вже традиційно у нас є. Це є комплекти ось такі, бачите, гібридні U S B A, U S B C і з кабелями iPhone і Type-C. Далі оце такий от скляний чохольчик на одинадцять Pro. Це у нас замовила людина собі. О, дивіться, дуже класно виглядає. Є захист камер, чудові чохли і є MagSafe. Так. На п'ятнадцятий Pro це аналогічна модель, але зараз я вам покажу, як він саме виглядає. Ось так, бачите, виглядає колір трошки інший, п'ятнадцять Pro. Далі їдемо. Ось такі от, я би сказав, хід продажу ікс двадцять один плюс для iPhone, силіконові чохли. Ой, чохли, перепрошую, заговорився, кабелі в оранжевому і помаранчевому кольорі. Далі дивимося Powerbank, двадцять тисяч, швидка зарядка. Ось такий. Знову U S B A Lightning, це кабелі для iPhone, силіконові, дуже популярні і надійні.
І знову ж таки U S B A, U S B C, силікон. Теж виробник Hoco. Зверніть увагу, що в більшості я все замовляю тільки по Hoco, бо це надійний хороший бренд. Е, Wi-Fi Bluetooth адаптер, триста мегабіт швидкість, Baseus. Оце така от петличка провідна, Type-C мікрофон. Бачите, два мікрофона безпровідні, це є на Lightning і на Type-C роз'єми. Ну і тут ще багато різних, ну багато, але не багато, захисних стеклишок. Це все маємо. Зараз будемо приймати, тому хто щось шукає, запитуйте, заходьте.